Да, забираємо.
Так я оце дивлюся, спостерігаю після того, як я повернувся звідти. Знаєте, мені кажеться, що ми не те обговорюємо і не з тим боремося взагалі. Важливо і Прозоро, важливо і безвіз, важливі тарифи, важливі лікарні, все важливо. Але самого головного нам ніхто не каже, ніхто не розказує. Я цьому дуже дивуюся. А саме головне, мені здається, і це я впевнений, я вже над цим думав дуже багато разів, це тотальне винищення Кончі-Заспи. Це навіть не символ, це конкретно концентроване зло, яке твориться на Україні. Це звідти всі біди. Звідти все йде, розповзається на всю Україну. Це те Межигір'я номер 2, яке треба тотально винищити. Я говорю це, можливо, після цього займуться мною служби, хай займаються. Мені вже після того, як я там побував, мені, ну, все рівно, що зо мною трапиться. Але я бачу це саме там. Тому що всі, навіть нові міністри, коли починаєш читати, вони живуть там, вони в Конча-Заспі. Вони захопили цю місцевість, зробили собі автономну державу із отакої еліти, псевдоеліти, клептоеліти. І вони звідти нами керують. І вони нацькуйовують одне на одного, ГПУ на НБУ, на НАБУ. Вони заважають впроваджувати ці електронні декларації, тому що там ще ключів немає. Побачите, чим воно це кінчиться. Вони знаходять обходи у цих Прозоро. Рука руку миє, тому що ці низові ланки, вони дивляться, що там нічого не міняється. Ніхто не вигнав їх з тих берегів. Ніхто не віджав від них ті береги, які вони захопили, елементарні порушення цих правил забудови 100 метрів від берегів. І оце там. І тому ми і топчемося на місці, і нам і Європа на нас дивиться, як на якийсь придаток, тому що ми, народ, не бачимо цього зла. Оце те зло, ота щепка, яка засіла в нашому оці. А ми обсуждаємо все, що попало. Оце я хочу висказати, тому що, ну, щось я дивуюсь, що це ніхто не обговорює. Як уже забули про недоторканність, про все, що нам обіцяли, коли прийшли, все воно якось розмазалось, всі такі сидять красиві з такими розумними обличчями на всіх каналах. І розумні речі говорять, і слухаєш одного, який він правий, другого слухаєш, який він правий. А самого головного ніхто не каже.
Ми чекали, коли повінь змиє, але вони чомусь її там притримували. Да?
Не там ми воюємо, не там батальйони стоять, я вам скажу, це точно.
Я это давно уже.